Здоров'я бажаю, шановні підписчики. Розкажемо трошки сьогодні про наші будні, наше накипіло, що. Ну, почнемо з хорошого. Тут ось у нас брудер, пройдемо, подивимося, на якому ми етапі. Тобто, так як ми планували, все в нас тут утеплено, пінопласт, п'ятерка і сороковка, два ряди і брудер. Брудер вже майже готовий. Сітку вже ми набили, сітка є. Ну що тут осталося поїлки, вже таке по мілочах. Ну, ось дійшли ми до нутрій наших. Так як одна привела, тут 9 нутринят, більше немає. По кормах кормимо гранульованим кормом і даємо відходи кукурудзи цукрової, качани. Он, бачите, вони смакують, їм дуже подобається смак солодкої кукурузи. Тобто для кукурузи відходів нема. Те, що на базар, на базар, а те все остальне поїдають нутрії. Ну, якби проблем з ними немає, як ми в минулому відео говорили. Все вони, звісно, жаркувато, але вони жару переносять. На шляху до кукурузи дійшли ми до басейну. В минулому відео я показував, якби вже йде в нас зборка. Все по плану, все виходить. Так що все ми показуємо, дивіться, підписуйтесь, покажемо вже в зібраному вигляді і з водичкою. Розкажемо, як ми водичку будемо підготовлювати до басейна. Так що слідкуйте за нами, йдемо на кукурудзку. Дійшли ми до кукурузки. Перша плантація наша вже зібрана і продана. В попередніх відео ми говорили вам, що ціна була 15 гривень за качан, так ми її продали 15 гривень. Але що наболіло, то це у нас перекупи, які беруть її, перепродають по 30 гривень. Якби це ми скільки стараємось, тут робимо, а наш труд майже нічого не вважається. І ще свої умови виставляють. Так що хто займається вирощуванням там тваринництва, рослинництва, старайтеся реалізовувати продукцію самі, тому що багато на нас наживається. Ну, ми продали її по 15 гривень, думали, з неї нічого не вийде, вийшло все гаразд, майже відходів немає, які є, все поїдають нутрії. Ідемо, покажемо ще недоліки кукурузи. Ми передіскували, вам показували відео, посадили з насіння. Ну, що можу сказати, Я незадоволений. Незадоволений, схожість рідка. Якби треба кукурузу більше всього вирощувати. Мені так кажеться, з розсади, це воно буде більш на таких малих участках доцільніше. Ну, зріджена, не знаю, будемо дивитися, мабуть, ми її оставимо вже, так і буде. Рядом кукуруза, та, що зарані волоть викинула, теж якби не дуже, не дуже. Але ми за нею слідкуємо, пасинкуємо, обламуємо пасинки також, бачу, ось попропускали. Попробуємо, щоб хоч один був красивий качан. От дійшли ми до кукурузки, це в нас друга плантація, другий огород. Стоїть красива, зелена, але захворіла. Захворіла, ну, більше всього, що вона на одному місці вирощуємо ми її вже третій рік. І десь попала в нас, називається пухирчаста сажка. От бачите, що виходить на качанові. Обростає грибом. Пухирчаста сажка. Ушкоджує до 50% врожаю. Так що це багатенько. Тепер ми не знаємо, в другий строк нам садить її, не садить на цьому місці. Якби більше всього, що будемо щось думати і пересаджувати або пекінська капуста. Ну, більш варіантів нема, може в кого є якісь у когось пропозиції, пишіть. Ми будемо очікувати, може нам буде інтересно, ми вам і покажемо, і попробуємо ж виростити те, що ви маєте на увазі. Ну, кукурудза вже не піде. Кукурудза, як бачите, вже хворіє хворобою, якою просто треба міняти сівозміну. Ну, це так, зараз покажемо там, де ми садили в другий період вже, йдемо далі. Ось ми дійшли теж тут, перекультивірували нашу кукурузку, посадили, тут видно вже рядочки пробилися. Ну, тут густота наче б трішки краще, але в зв'язку з цією хворобою ми вже не знаємо, далі садить, не садить її. Якби більше всього, що, мабуть, садити ми її не будемо, будемо придумувати щось друге, тому що сажка, бачу, є кругом, кругом по кукурузі. Тобто перша причина, нужно осінню оранку робити, що ми не зробили, щоб воно заробилось у землю, ці гриби пропали. А так воно пролежало в нас всю зиму зверху, тоді ми згребли, спалили, перефрезували, не орали. І це все вилізло в нас отакою хворобою. Ось я бачу, навіть тут ось рядом є. Ось дивіться, як вона пошкоджує прямо Кожна кукурудзина ось іде пошкоджена. Це не дуже хорошо, це зовсім погано. Так що слідкуйте за нами, підписуйтеся, підказуйте, совітуйте, все ми будемо брати до уваги і будемо вам показувати, кому цікаво. Так що ми ждемо.